Падіння режиму Хосні Мубарака почалося рівно два роки тому, двадцять п'ятого січня дві тисячі одинадцятого. Гнів молодих опозиційних активістів поширюється через соціальні мережі. Протестний рух набирає обертів. Після двадцяти шести днів громадської непокори президент, який правив тридцять років, подає у відставку. Тепер, через два роки, кореспондент Euronews зустрівся з учасниками тих подій. Молоді єгиптяни стали рушієм революції. По всій країні вони запалили протестний рух, незадоволені поганими умовами життя, станом політики та економіки, наслідками діяльності корумпованого режиму Хосні Мубарака. Алі Альарабі теж тоді виступав проти несправедливості та утисків свого покоління.
آه، فاكر أول ما بداوا يضربوا علينا غاز،
Пам'ятаю, як на початку нас атакували газом. Його запах був ознакою успіху для нас, адже газ не застосовували б проти малої кількості людей. Достатньо палиць, щоб розігнати дрібну демонстрацію. Газ використовують, коли протестувальників велика кількість. Отже, так ми переконались, що нас чимало.
واتبهدلنا، بس كان شيء يطمن جدا.
Водночас газ перебивав подих, текли сльози, і ми дуже втомлювались. Це правда.
ليا شالني، ببص ورايا لقيت عدد كبير جدا من الناس.
Того дня друг взяв мене на плечі, і я вигукнув гасло протесту.
كنا بننزل نهتف آه، غلي السكر غلي الزيت، بكره نبيع عفش البيت.
Сьогодні ви підвищуєте ціни на цукор та олію, а завтра нам доведеться продати останню сорочку.
مقاهي البورصة.
Ель-Борса – популярний район, тут працює безліч кав'ярень. Прихисток, зона свободи, джерело небезпеки – це місце називали по-різному. Тут революціонери зустрічалися, тут їх заарештовували. Серед них був Ахмед Дома, один з провідних політичних активістів єгипетської революції.
أحمد دوما أحد أبرز الناشطين السياسيين في الثورة المصرية.
حققنا في الأيام الأولى للثورة
У перші дні революції нам вдалося покласти край правлінню Мубарака та символам його влади. Вдалося притягти відповідальних до суду. На додачу вдалося змінити конституцію, хоча нова і народилася недосконалою. Справа дійшла до виборів президента, хоча ним і став зрадник з точки зору революції. Ми досягли найважливішого.
مجموعة من المكتسبات
Раніше безмовна більшість тепер здатна вийти на вулиці. Вона упевнилась, що її голос таки має вагу.
الشارع وأصبحت تعرف قيمة صوتها.
Під час революції загинули близько восьми сотень людей. Більшість з них молоді, як Шахаб Аль-Саєд. Від початку революції і досі його мати протестує на площі Тахрір.
أنا مش عايزه ان أنا أحس ان أنا ان دمه راح هدر،
Я не хочу, щоб його кров пролилася марно. Я хочу, аби всі єгиптяни, які поділяють ідеї революції і відчувають, що вона досі не досягла своєї мети, сказали «ні» і не боялися.
عايزه كل اللي ينزل في الثورة ويحس ان لسه ما فيش حاجة اتحققت يقول لا وما يخافش.
من هنا بدأت ثورة
Звідси розпочалася революція свободи та соціальної справедливості. Тут два роки тому пролунав перший заклик діяти. Повстанці площі Тахрір не припиняють боротьбу. Революція триває, аж поки не досягне мети.
مستمرة حتى تحقيق المصير. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.